Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні до Німеччини прилетів Джо Байден. Не лише зустріч з Олафом Шольцом заплановані, але й іншими потужними європейськими лідерами. Я так розумію, що в центрі уваги буде Україна. Будуть говорити про нашу державу, про російсько-українську війну, що робити далі. Так, і не лише на цю тему сьогодні поговоримо. З нами Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець. А наразі ми налаштовуємо зв'язок з паном Олександром. Я так розумію, о, можливо, пан Олександр вже мене чує. Чуєте мене, пане Олександре?
Чую і бачу, бажаю здоров'я.
Все прекрасно. Вітаю нас в нашому етері. Нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина, це прямий етер, а переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. От, пане Олександре, якщо ми говоримо про план перемоги, який цього тижня в загальному розповіли українцям, і там є пункт «Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування». Що це може бути? Це, можливо, можуть бути якась база НАТО, це, можливо, можуть бути якісь військові а, з дружніх нам країн. Як ви це можете пояснити?
Я думаю, що це може бути будь-що. В першу чергу це можуть бути ракетні комплекси, в тому числі і розміщення бойової авіації, тактичної. Ну, ми можемо зараз говорити про саме тактичну. Та, яка буде виконувати роль П П О, а також яка може виконувати також певні задачі по ураженню тери-, е, ворожих цілей на території України. Тобто ми говоримо саме в такому контексті, тому що іншу допомогу, яку ми можемо отримувати з боку наших західних партнерів, ми можемо здійснювати те, що ми плануємо здійснювати, тобто ураження ворожих цілей на території ворога. В такому контексті, в принципі, це є абсолютно аргументована позиція. Вона не є новою. В даному випадку, навіть якщо ми беремо з позиції Карабахського конфлікту, так, Азербайджан, а Туреччина там розміщала у них на своїй території свою авіацію, ми, зрештою, бачимо з вами, зрештою, результат, який Азербайджан нарешті вирішив свою територіальну проблему. Я думаю, що, в принципі, логіка, у, скажімо, я зараз поки що це говорю не про план, тому що план все-таки це послідовність алгоритму, а коректніше все ж таки це називати візією.
От, е, ро... Угу.
Тобто візію, яку представив президент України, в принципі, ця логіка є, я абсолютно її підтримую.
А не почне Росія традиційно кричати, що їй це чимось загрожує, та? Тому що в нас постійно тільки Україна щось почне робити, зразу всі загрожують Росії. А як ви думаєте, чим цього разу росіяни можуть пригрозити?
У них лише залишився тільки один аргумент – це піднімати градус стосовно ядерної загрози. Інших аргументів Російської Федерації немає, якщо ми говоримо з позиції політичних декларацій.
Угу.
Якщо говорити з позиції інструментарію, які використовує Росія, зокрема впливи на політичні впливи на території Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, ну вона це здійснює ще з періоду Радянського Союзу, тут нічого абсолютно нового немає. В цьому результаті риторика Росії, вона завжди була антизахідною. Навіть коли Захід її підтримував, ще в дев'яностих роках, ми з вами пригадуємо, ну, принаймні покоління наших батьків точно знає, що таке ніжки Буша і як витягували голодну Росію після розвалу Радянського Союзу з цього голоду, до якого довів Кремль всі п'ятнадцять республік і, відповідно, себе також стосовно, коли розпадався Радянський Союз. Тому в цьому контексті я би зараз мало зважав на аргументи, які втілює Російська Федерація, адже її риторика є шовіністичною, терористичною, в даному випадку ні слова правди з позиції цивілізованого світу. У них ж якийсь свій уявний світ, так, в даному випадку, і зважати на те, що реагувати на її там застереження, ну, мені здається, це було би зараз неправильно, і в кінцевому результаті, якщо ми сьогодні проводимо ті чи інші аргументи, і в тій же самій промові, які а, вчора озвучував президент України, а, стосовно того, що Захід проспав, по великому рахунку, ту риторику і ті агресивні дії по відношенню не тільки до України, а й інших держав пострадянського простору. І це, зокрема, ми можемо згадати з вами Грузію. В принципі, з цього вже можна було робити абсолютні висновки і діяти наперед. Ми можемо згадати з вами Ічкерію, ну, хоча світ трактував це внутрішнім конфліктом. Ми вже можемо з вами знову ж таки згадувати е, Придністров'я, тобто Молдову, тобто всюди, де з'являється Російська Федерація, там, на превеликий жаль, нічого доброго немає.
А Джо Байден вже прилетів до Німеччини. Власне, він сьогодні зустрінеться не лише з Олафом Шольцем, та там заплановані зустрічі з Макроном, Стармером. А, напевно, ближче до вечора ми вже почуємо якісь, можливо, заяви. Давайте, можливо, пофантазуємо, що ми можемо почути, про що можуть домовлятися, що може говорити Байден своїм колегам. Як ви думаєте?
Я думаю, що тут треба розглядати в комплексі.
Угу.
Взагалі, їхня така зустріч – це не тільки про Україну, хоча питання України одне із ключових. Першим ділом, я думаю, що буде, якщо ми говоримо в контексті нашому, ймовірно, буде обговорюватися і подальша можлива підтримка нас в цьому протистоянні, оскільки ми зараз заходимо в зиму, то, очевидно, має стояти питання, мені би так здавалось, було би коректно, посилення нашого П П О, посилення військової, фінансової підтримки, і в тому числі і гуманітарної, тому що зима обіцяє бути далеко не самою простою в нашому житті.
Угу.
А другий контекст, який, очевидно, має бути все ж таки узгодження або а, по суті, виведення політики єдності в серед членів Альянсу НАТО. Це і посилення протистояння Російської Федерації в цілому в глобальному світі, і, очевидно, в контексті наших викликів, які ми сьогодні маємо і які собою несе загроза Російської Федерації. В тому числі зараз мова мала би йти стосовно Китайської Народної Республіки, адже Китай входить сьогодні в коаліцію зла і, по суті, підтримуючи Російську Федерацію, в даному випадку створює також певні і загрози безпекові, в тому числі економічні, тому, очевидно, би мало би стало, стало стояти питання стосовно яким чином тиснути на Китай, аби Китайська Народна Республіка, зокрема, ми говоримо в контексті комуністичної партії, це верхівка, обмежила підтримку Росії або взагалі від неї відмовилася. Хоча відмовитись навряд чи вона захоче, але тут вже, очевидно, мова мала би йти в тому числі і введення якихось економічних санкцій або тиску на Китай. Тобто, зокрема, тобто є по чому бити, і один із ключових таких фаворитів економіки у Китаї – це електромобілі. Контекст також враховуючи енергетичну залежність, тобто Європейський Союз все рівно використовує, як не крути, енергоносії, які поставляє Російська Федерація. І, очевидно, це також б'є по економіці. Я думаю, що мова йде в тому числі і пере... мало би йти пере... переорієнтування власне, цих країн, повністю відмова від залежності з боку, точніше від енергоносіїв Російської Федерації, і в тому числі знайти додаткові інструменти компенсації тих економічних втрат, які ці країни несуть через економічний тиск на Росію. Це також є глобальні виклики. І з контексту, я думаю, власне, Британії, то, очевидно, чергова підтримка, тобто заява, власне, що опозиція, навіть якщо вона переможе на виборах, вона і надалі залишиться вірною в підтримці України. Тут я абсолютно спокійний, тому що, маючи <laughs> певні дані в тому, як відбуваються, наприклад, дискусії різні в різних комітетах в Британії серед влади і опозиції по підтримці України, там абсолютно жодних дискусій тут немає, там абсолютна єдність і чітке розуміння причинно-наслідкових зв'язків.
Угу. Курська операція. Наскільки довго зможемо протриматися? Я маю на увазі, якщо, можливо, наступного року вже врешті домовляться почати якісь переговори з росіянами, та е, чи буде оця частина Курської області в нас під контролем, щоб ми мали на що тиснути ще паралельно, як ви думаєте?
Мені складно, чесно кажучи, сказати, тому що бойові дії – це не є статистична річ, це і
Угу.
По-перше, будемо дивитися, і тут буде залежати від того, що буде застосовувати наш противник. Ну, очевидно, ми також не маємо, ми маємо, точніше, суттєві обмежені можливості, хоча достатньо непогано тримаємо цю лінію фронту, ну, але в нас ж, окрім цього, є виклики і в нас на території е- нашій, так? Тобто Донецька область, це зокрема.
Угу.
Тому давати якісь прогнози, якщо вірити аналітикам нашим колегам західним, ну, ті вказують декілька місяців. Ну, але ситуація може, знаєте, ну, я не довіряю сьогодні однозначно стовідсотково жодній аналітиці, навіть власній, хоча і робимо, тому що е, війна – це є щоденні виклики, і це відповідні фактори, які можуть мати і непередбачувані ті чи інші події.
Так. Угу.
Тобто тримаємо наразі, тобто, ну, далі будемо бачити.
Тримаємо, дай Бог, щоб тримали далі. А, добре, в листопаді відбудуться вибори американського президента. Наприклад, та, перемагає Трамп і каже, далі без нас американці вже багато зробили. Ну, він щось таке подібне вже і так говорить в своїх заявах. Чим замінити, ким замінити цю американську допомогу? Німеччина, можливо? Як ви думаєте?
Думаю, що з Німеччиною у нас якраз будуть великі проблеми, тому що останні заяви Шольца і, власне, те, що у нас зараз там а, стоїть питання в тому, що Німеччина на даному етапі, принаймні, бачу такі новини, а, припиняє поставки відповідно важкої техніки, зокрема «Леопарда».
Угу.
І це якраз і певні речі, і, тобто, для мене воно якраз і ставить під сумнів, що ми можемо розраховувати на Німеччину як на надійного такого конкретного союзника. В Європі я все ж таки схильний вважати, що Британія – це наш самий стратегічний і першочерговий союзник, який в будь-якому випадку буде нас підтримувати і шукати ті всі можливості для того, щоб ця поставка або все необхідне ми отримували. Наскільки їхніх сил буде вистачати, ну, в даному випадку ми бачимо з вами, що без Сполучених Штатів Америки у нас дуже і дуже важко йдуть е- процеси. Разом з тим, я не схильний сьогодні робити якісь панічні настрої стосовно того, що прийде Трамп і все згорнеться.
Угу.
Тому що політика в Сполучених Штатах Америки, ну, все рівно вибудовується на вагах і противагах, і неодноразово це вже було доведено різними президентами і різними політичними циклами. Якщо переможе Трамп, значить, відповідно, в Конгресі будуть також посилені, відповідно, опозиційних рухів, відповідно, тиск на Трампа буде здійснюватися абсолютно так, як це було в його каденцію першу, якщо, звісно, він переможе. А тепер наступний крок. Дивіться, є додатковий аргумент, якщо ми говоримо в контексті взагалі європейської безпеки, куди входить Україна, то один з аргументів, який може зупинити Трампа, тому що мова йде не тільки про війну в Україні між Україною і Російською Федерацією, а мова йде в цілому про бази НАТО і, відповідно, присутності контингенту Сполучених Штатах Америки в країнах НАТО. І тут, очевидно, якраз ми можемо поставити під знаком питання. А якщо Сполучені Штати Америки сьогодні черговий програють фронт, так як свій час вони програли в Афганістані, це суттєво вдарить по них, по їхньому іміджу і по міцності навіть їхньої валюти. І на хвилиночку, якщо Сполучені Штати Америки будуть послаблювати свою присутність в Європі, значить на її місце зайде хто? Китайська Народна Республіка. А це, відповідно, буде мати суттєві економічні і політичні наслідки для Сполучених Штатів Америки і в цілому для світу. Ну, як це буде відображатись на економіці, я думаю, тут можна зробити декілька цікавих інфографік, навіть з відео. Ну, тут можна і знімати і документальні фільми, і спокійно давати і впливати на електорат а, Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, тиснути таким чином на політичний істеблішмент.
Угу.
У нас завжди знайдуться аргументи, навіть в дискусіях з таким президентом, потенційним президентом, як Дональд Трамп. Тому точно жодних пані, жодної паніки в нас бути не може, не має бути, точніше, так? Але ми повинні бути готові до різного розвитку подій і бути готові до того, що нас попереду чекають також дуже важкі е, дискусії. І що мені, зрештою, імпонує в, в певних заявах президента України, це не те, що я зараз його намагаюся там хвалити, але фраза, оте, яку декларую я вже не один місяць, якщо не сказати рік, ще до широкомасштабної фази війни, що, наприклад, Україна або має бути НАТО, або Україна має бути ядерною державою, третьої не дано.
Угу. Угу.
І це той момент, коли ми сьогодні повинні продовжувати е, говорити по-чесному, чесні дискусії з нашими західними партнерами.
Я дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Олександр Антонюк сьогодні був з нами, політичний консультант, військовослужбовець. І нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо ФМ Галичина, це прямий етер. А переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.